Доброго дня, шановні колеги! Хочу представити вам проект підручника з географії для 9 класу за новою програмою, який зараз проходить експертизу та буде подано на конкурс. В подальшому ви зможете ознайомитися зі змістом певної частини всіх конкурсних підручників та визначитися у своєму виборі. Однак, як правило, кілька десятків сторінок підручника не може дати повної картини про його характерні риси та особливості. Зрозуміло, що зараз всі підручники відповідають чинній програмі та виконують відповідні до державного стандарту функції. Однак кожен з авторів, як правило, має своє власне бачення щодо подання навчального матеріалу. Тому моє завдання як автора розповісти вам про втілення наших авторських ідей в підручнику географії 9 класу, що був створений разом із фахівцями видавництва «РАНОК». На мою думку, курс «Географія 9 класу України і світове господарство» є особливим. Особливим не лише тим, що завершує курс базової географічної освіти в середній школі, а й особливий за своїм змістом та призначенням. Чому? Ми живемо в епоху відчутних змін. Вони стосуються багатьох сфер нашого життя, зокрема й освіти. За словами Лілії Гриневич, міністра освіти і науки України, ті економічні, політичні негаразди, бойові дії на сході країни, вони не лише заважають проведенню цих змін, а навпаки, спонукають до їх проведення. Освіта є ключовим елементом національної безпеки, а людина – це найцінніший актив держави. Маємо перетворити освіту на чинник економічного зростання, джерело національної єдності, засіб соціального просування кожного громадянина. Саме курс географії 9 класу України і світове господарство має найбільші, порівняно з іншими предметами, передумови для формування і екологічної культури, і економічної грамотності, національної свідомості, почуття патріотизму, відчуття себе не просто мешканцем країни, а громадянином з активною громадською позицією, з толерантним ставленням до інших народів, повагою до природних і культурних цінностей різних регіонів та країн усього світу. Тепер докладніше про проєкт підручника. Основними складовими підручника є передмова та рекомендації щодо роботи з підручником, весь теоретичний матеріал, передбачений навчальною програмою, комплекс завдань на осмислення власних навчальних досягнень, алгоритм виконання практичних робіт та досліджень, словник основних термінів та електронний додаток. Підручник складається зі вступу та 5 розділів, а розділи із тем, які розподілені на параграфи. Кожен параграф висвітлює один аспект навчальної теми та, як правило, розрахований на один урок. Параграфи також розподілені на частини та мають певні заголовки. Це полегшує сприйняття учнями навчального матеріалу.
Кожен параграф розпочинають рубрики «Ви дізнаєтесь та пригадайте». Якщо ви вже працювали з нашими підручниками з 7 та 8 класу, то ви знаєте, про що я веду мову. Рубрика «Пригадайте» дає можливість актуалізувати знання учнів, а ви дізнаєтесь умотивувати їх до сприйняття нового навчального матеріалу. На початку параграфу наведено короткий вступний текст. Це така приказка, як я називаю, завданням якого є мотивація учнів до вивчення нового матеріалу. Ну ось, наприклад, як починається параграф «Туризм та його види». Усі ми любимо відпочивати. Одна з найпоширеніших форм відпочинку – туризм. Туризм чудовий тим, що кожен знаходить у ньому те, що йому до душі. Комусь подобаються гори, комусь річки, хтось любить відпочивати на пляжі, а інший випробувати себе на місяць. Ну і далі вже основний текст параграфу. Далі. Параграф складається з текстового та позатекстового структурних компонентів. І зміст основного тексту параграфу спрямований на реалізацію окресленим державним стандартом та навчальною програмою мети та завдань. Далі. Додаткові тексти та пояснення містять цікаві факти про наукові досягнення, господарські підприємства, якісь типові приклади соціально-економічних процесів та й ті, які вони можуть застосувати у повсякденному житті. Ну ось, наприклад, на першому прикладі ви можете побачити, як обчислюється ресурсообезпеченість країн світу, а на другому йдеться мова про використання пальмової олії та обережність тоді, коли ми можемо вживати продукти з використанням пальмової олії. А на третьому прикладі говориться про стратегію фінансування наукової діяльності в Ізраїлі. Також наприкінці кожного параграфу міститься підсумковий огляд у його змісту у вигляді стислих висновків. Однак ця рубрика не дублює зміст і не повторює речення, які є в параграфі, а резюмує його. Тобто, знов-таки, ця рубрика вчить учнів вміти узагальнювати і говорити про головне, яке було вивчено на уроці. Як правило, я пропоную спочатку учням зробити свої власні висновки, а потім їх порівняти. І тоді вже подвійне узагальнення надає той ефект, якого ми часто і добиваємося. Далі. Підручник має чітко виражену, визначену практичну спрямованість, яка реалізована через систему завдань, представлених різноманітними рубриками. Розкриття їх змісту та навігатор представлено у вступній статті до підручника. Ось ви можете побачити, які є різноманітні види завдань, представлені у підручнику. Новими, порівняно новою рубрикою, порівняно із підручниками 7 та 8 класу, є рубрика «Набуваємо практичних навичок». Докладніше я про неї розповім пізніше.
Блоки завдань і запитань, розміщені в кінці параграфів, диференційовані за видами діяльності. Спочатку йдуть завдання та запитання для самоперевірки. Отже, учень, прочитавши та ознайомившись із змістом параграфу, може перевірити, як він його засвоїв. Далі йде рубрика «Поміркуйте». Це запитання проблемного характеру. Ще одна рубрика «Працюємо самостійно». Це для учнів, які можуть вже вести дослідження самостійні і часто з використанням інтернету або яких інших додаткових джерел знань. І ось ця рубрика, про яку я говорила раніше. Це рубрика «Набуваємо практичних навичок». На мій погляд, це дуже цікаві завдання, і вони максимально наближені до життя. Ось, наприклад, зберіть дані про переваги та недоліки продуктів швидкого харчування на прикладі мережі Макдональдс. Зробіть висновки щодо їх споживання. Або відомо, що одні країни, наприклад США, у значних обсягах виробляють продукцію з генетично модифікованими організмами, а в інших, наприклад, Японії та інших, на цю продукцію існує заборона. Учням пропонується з'ясувати про погляди вчених та і зробити власні висновки щодо використання генномодифікованої продукції. Відповідно до навчальної програми, в підручнику запропоновані докладні інструкції щодо використання всіх практичних робіт. Їх виконання забезпечено всіма необхідними дидактичними матеріалами та малюнками. До того ж, є докладний план, як виконувати ту чи іншу роботу. Ще одна рубрика – це дослідження. Дослідження спонукають учнів до здійснення власних відкриттів та наукової роботи. Ми пропонуємо до досліджень також план їх виконання, що допомагає учневі правильно розподілити свій час та сили. Як і в підручниках 6, 7 та 8 класів, велику уваги в підручнику 9 класу приділено ілюстративному матеріалу. Як ви бачите, ілюстрації несуть також багато додаткової інформації, що розширює можливості параграфу та покращує засвоєння навчальної теми. Поряд із малюнками в підручнику є багатий картографічний матеріал. Він створює умови для розвитку картографічної грамотності учнів. До того ж, ми виходили з того, що виконання практичних робот та досліджень має бути забезпечене необхідними картами. І таким чином, в принципі, підручник є самодостатнім в плані виконання всіх практичних завдань. Оскільки ми вивчаємо курс економічної географії, то в підручнику багато статистичних матеріалів, графіків, діаграм, таблиць. Вони створюють основу для розвитку аналітичних здібностей та спонукають до застосування математичних методів для вирішення завдань з економічної географії.
Великої уваги у тексті підручника приділено роботі з поняттями. Ну, насамперед, в тексті підручника поняття виділені та розтлумачені. І, по-друге, наприкінці підручника є словничок основних термінів та понять, що може допомогти учню підготуватися під час повторення матеріалу. Декілька слів про використання методичного апарату підручника. Ну, це такі поради більше для учителів, які ще не мають великого досвіду роботи. Як побудувати урок, використовуючи матеріали підручника? Ну, на етапі актуалізації знань використовуємо питання з рубрики «Пригадайте». На етапі мотивації вам стануть в нагоді питання з рубрики «Ви дізнаєтесь» та вступна стаття до параграфа. Для вивчення нового матеріалу план та основний текст параграфа. А вже на етапі закріплення знань є різноманітні запитання, завдання для самоперевірки, різноманітні дослідження і практичні завдання. Як використовувати підсумок уроку, я вже говорила раніше. І для роботи з обдарованими учнями також є різноманітні завдання з рубрик «Поміркуємо», «Працюємо самостійно» та інші. До підручника розроблений електронний ресурс. Його адресу ви можете побачити на слайді. Він містить додаткову корисну інформацію, тестові завдання для підготовки контрольних та самостійних робіт, які виконуються в режимі онлайн тощо. Посилання на ці матеріали розміщено на сторінках підручника відповідною позначкою. Вона виглядає як літера І. Як виглядає інтерфейс електронного ресурсу, ви можете побачити на слайді. До складу навчально-методичного комплекту, крім підручника, входять розробки уроків, зошит для контролю навчальних досягнень учнів та зошит для практичних робіт. Тепер на завершення. Сучасний світ дуже складний та швидко змінюється. Тепер дитині недостатньо лише знання, оскільки з часом вони теж втрачають свою актуальність. Нам потрібно навчити учнів вчитися усе життя та вміти використовувати ці знання. Сподіваюсь, що наш підручник має всі необхідні складові, щоб допомогти нашим учням в цій справі. Дякую за увагу. Бажаю вам зробити усвідомлений вибір підручника, який стане для вас, для ваших та ваших учнів основним засобом для організації якісного навчально-виховного процесу. На все добре!